У видавництві «Темпора» вийшов друком роман Івліна Во «Беззастережна капітуляція» у перекладі Богдана Стасюка. Це третя частина трилогії «Клинок честі» про Другу світову війну. І, як слушно зазначає перекладач у передмові до цієї книжки, між історією виходу трилогії у Британії та в Україні є одна разюча відмінність. Британський читач та й автор, в принципі, з кожною книжкою віддалявся від війни. «Беззастережна капітуляція» написана 1961 року, тобто пройшло уже чимало часу із завершення війни. А український читач має нагоду прочитати цей роман саме під час вже повномасштабної війни. І чимало деталей, які раніше українському читачеві могли би здатися просто якимись історичними моментами, раптом стали дуже актуальними і дуже життєвими. Наприклад, люди, які лягають спати в метро, або повітряні тривоги, під які люди продовжують займатися своїми справами, а потім приходять на місця зруйнованих будівель. Гай Краучбек, головний герой роману, в цій третій книжці трилогії, розчарований ходом війни, розчарований своєю в ній участю, розчарований політикою своєї батьківщини. Своєму батькові він навіть зізнається, що відтоді, як Британія стала союзницею СРСР, йому вже байдуже, хто переможе. Але все ж він має надію зробити щось по-справжньому важливе, вартісне на цій війні, і цей роман – це якраз його пошук нагоди прислужитися на війні і справді зробити щось корисне. Гай проходитиме підготовку в десантній школі, зустрічатиметься з колишніми побратимами, матиме місію на Балканах. Чимало в цьому романі йдеться також про життя Лондона в останні роки Другої світової, зокрема й про життя цивільного населення. Як і зазвичай у Івліна Во в книжці багато гумору і сатири, але попри всі насмішки навіть над військовими справами, Во дуже серйозно ставиться до моральних принципів. І те, що йому болить, і болить його персонажеві, це крах тих лицарських ідеалів із думкою, про які Гай ішов на війну.
Це крах цих ідеалів не в самому персонажі, а у воєнному і післявоєнному світі. Але навіть попри такий песимізм автора, в цьому романі можна знайти моральну підтримку під час війни і в його комічних, і в його драматичних епізодах, тому що персонажі роману проживають досвід багато в чому схожий на той досвід, який сьогодні переживаємо ми. І тому я думаю, що сьогодні в Україні нема жодної людини, яку цей роман міг би лишити байдужою.